Доброго дня всім. Ну, е, знаєте, зараз кажуть, треба вітати з прийдешнім. Раніше вітали з наступаючим, сьогодні з прийдешнім. Але я пропоную наш сьогодні гарний такий захід розпочати з хвилини мовчання в зв'язку з загиблими нашими воїнами в російсько-українській війні. Будь ласка. Дякую. Присідайте. На превеликий жаль, що сьогодні ми маємо в країні війну, бо завжди ми свято День вчителя чи День освітянина зустрічали в нашому будинку культури з гарними концертами, з гарними заходами. Чому? Тому що вчитель сьогодні це, знаєте, вибудовує майбутнє країни, готує молоде покоління, яке має себе реалізувати і зробити нашу країну багатою, незалежною. О, але маємо те, що маємо. Наше саме головне завдання сьогодні – це перемога. Ми маємо перемогти сьогодні ворога, о, бути незалежними, бути вільними, для того, щоб освітяни не мали гарну заробітну плату сьогодні, могли також реалізувати всі свої плани, всі свої задуми. О, я хочу подякувати вам всім за те, що ви в нас є професійні, за те, що ви постійно підтримуєте нашу Полонську територіальну громаду, ви приймаєте активну участь у всіх заходах, які відбуваються на території нашої Полонської територіальної громади. Я вам вдячний, і відділу освіти в тому числі. Знаєте, коли є одна командна робота, тоді є позитивний результат. На превеликий жаль, сьогодні ми з вами розділили навчальну програму на очне сьогодні і дистанційне навчання. Ну, чи це правильно, чи це неправильно? Як на мене, ні, але в зв'язку з військовим станом, в зв'язку з тим, що ми не маємо можливості з вами, а я знаю, що бажання у вас є, ну, я хотів би, щоб навіть і перші, четверті класи дітки, тому що це ми розуміємо прекрасно, що має бути спілкування з педагогом, з дітками, щоб дитинка отримала ті знання, які для неї необхідні. Але я впевнений, що ми справимося із цією проблемою. Ви знаєте, що багато сьогодні робіт, які ми робимо по облаштуванню шкіл, по придбанню обладнання, по ремонтах. Робимо все для того, щоб ви відчували комфортно сьогодні, могли працювати і реалізувати всі свої плани. Чи все вдається? Мабуть, скажу, що не все. В зв'язку з чим? В зв'язку з недостатнім фінансуванням. А сьогодні під час війни тим більше. Але я думаю, що ми нашою такою єдиною потужною командою зробимо все для того, щоб в нашій громаді дітки отримали гарну освіту. Через що вітаю вас з прийдешнім святом, побажати вам хочу гарного настрою, мирного неба над головою, реалізувати всі свої задумані плани і мати завжди гарний настрій. На роботу йти з гарною посмішкою і з роботи. Хай вам все вдається.
Ну і дозвольте перейти до такої найбільш приємної процедури, привітати вас з святом і заодно вручити грамоти. Нагороджується Оніщенко Андрій Борисович, кухар закладу дошкільної освіти номер три «Дружба» Полонської міської ради об'єднаної територіальної громади за багаторічну сумлінну працю, проявлені високі професіоналізм та організаційні здібності, вагомий особистий внесок у розвиток освіти, активну громадську позицію та з нагоди професійного свята Дня працівників освіти.
У нас є дружина, він зараз на передовій.
Так, це ж я хотів сказати, що вітаю, передасте великий привіт. Я дуже добре знаю цю сім'ю, цю родину. Ми, е, передайте дійсно великий привіт. Скажіть, що ми завжди його підтримуємо, коли треба, це навіть однозначно, в будь-який час суток. Джима Лариса Григорівна, Костелянка закладу шкільної освіти номер два «Веселка» Полонської міської ради Полонської міської територіальної громади за багаторічну сумлінну працю, проявлений високий професіоналізм та організаторські здібності, вагомий особистий внесок у розвиток освіти, активну громадську позицію та з нагоди професійного свята Дня працівника освіти. Вітаю! Здоров'я, миру і всього самого найкращого.
Дякую. Дякую.
Грамотою нагороджується Янюк Алла Володимирівна, вихователь філії опорного закладу освіти Новоселицького ліцею Котельницької гімназії Полонської міської ради Полонської міської територіальної громади за багаторічну сумлінну працю, проявлені високі професіоналізм та організаторські здібності, вагомий внесок у розвиток освіти, активну громадську позицію та з нагоди Дня свята. Вітаю! Щастя, добра, миру. Хай Бог помагає всьому.
Свято.
Грамотою нагороджується Шемелюк Людмила Адамівна, вчителька трудового навчання Полонського ліцею номер сім імені Максима Сливки Полонської міської ради Полонської міської територіальної громади за багаторічну сумлінну працю, проявлений високий професійний та організаторські здібності, вагомий особистий внесок у розвиток освіти, активну громадську позицію та з нагоди професійного свята Дня працівників освіти. Ну не тільки святом вітаю, а вітаю за підтримку, за розуміння, за те, що ви така в нас є.
Не буду обніматися, бо я не
Ага, все, то ви вже нас скажіть, будь ласка. Грамотою нагороджується Сезоненко Віталій Олегович, вчитель інформатики Полонської гімназії номер чотири Полонської міської ради Полонської міської територіальної громади за багаторічну сумлінну працю, проявлений високий професіоналізм та організаторські здібності, вагомий особистий внесок у розвиток освіти, активну громадську позицію та з нагоди професійного свята Дня працівників освіти.
Дякую.
Молодий, реалізовуйте всі свої амбіції, плани, хай вам все вдається, ми завжди підтримаємо. Будь ласка.
Ну, ми вам поміняли квіти трошки на більш такий чоловічий подарунок. Грамоти нагороджується Рудюк Ольга Дмитрівна, вчителька початкової школи Полонського ліцею номер два Полонської міської ради Об'єднаної територіальної громади за багаторічну сумлінну працю, проявлений високий професіоналізм та організаційні здібності, вагомий особистий внесок у розвиток освіти, активну громадську позицію та з нагоди професійного свята Дня працівника освіти. Вітаю! Бажаю реалізувати всі свої плани, всі свої задуми, і ми завжди підтримуємо. Давайте пропозиції. Святом. Нагороджується Ржавак Оксана Миколаївна, заступник директора з виховної роботи Полонського ліцею номер один Полонської міської ради Полонської міської територіальної громади за багаторічну сумлінну працю, проявлений високий професіоналізм та організаційні здібності, вагомий особистий внесок у розвиток освіти, активну громадську позицію та з нагоди професійного свята Дня працівників освіти. Оксана Миколаївна, ви дуже позитивна людина, ви патріот, ви дійсно настояща українка, ми вас завжди підтримуємо і допоможемо все реалізувати свої плани і з святом вас. Так, грамотою нагороджується Клюцюк Микола Олександрович, водій шкільного автобуса опорного закладу освіти Пустовецького ліцею Полонської міської ради Полонської міської територіальної громади за багаторічну сумлінну працю, проявлений високий професіоналізм та організаторські здібності, вагомий особистий внесок у розвиток освіти, активну громадську позицію та з нагоди професійного свята Дня працівників освіти.
Не доїхав.
Не доїхав. Значить, Віталій Володимирович, будь...
Він дуже дбає, дуже дбає про шкільний автобус, а за власним транспортом не встиг подивитися і десь обламався по дорозі. <laughs> Тому, тому так.
Ну, будь ласка, візьміть грамоту і скажу вам так, що е, автобус це все одно, що е, щось таке своє домашнє має бути. Постійно воно має бути справне і їздити, передавайте вітання, бо дітки наші мають відчувати комфорт і в навчанні, і також наданні транспортних послуг.
Передам вітання обов'язково, дякую. Спасибі.
Грамотою нагороджується Корчинський Петро Миколаївич, директор Полонської гімназії номер шість Полонської міської ради Полонської міської територіальної громади за багаторічну сумлінну працю, виявлений високий професіоналізм та організаторські здібності, вагомий особистий внесок у розвиток освіти, активну громадську позицію та з нагоди професійного свята для працівників освіти. Вітаю з прошедшим днем народження, також з професійним святом, щастя, добра, миру, ну і працюйте над кількістю.
Дякую. Дякую. Дякую.
Працюйте над кількістю.
Будемо старатися. Дякую.
Грамотою нагороджується Мартинчик Майя Володимирівна, кухар опорного закладу освіти Новоселицький ліцей Полонської міської ради Полонської міської територіальної громади за багаторічну сумлінну працю, проявлений високий професіоналізм та організаторські здібності, вагомий особистий внесок у розвиток освіти, активну громадську позицію та з нагоди професійного свята Дня працівника освіти.
Вітаю. Е, можна скажу пару слів. Е, хочу подякувати їхньому колективу, скільки вони сьогодні спекли кондитерських виробів, скільки всього для нашого війська. Молодці. Вітаю і дякую за підтримку і за розуміння. Разом до перемоги.
Щастя, здоров'я.
Ще раз всіх зі святом, мирного неба над головою, незалежної вільної України і всім гарного настрою.
Дякую. Колеги, приймайте щирі вітання від відділу освіти, молоді та спорту з нашим наступаючим професійним святом. Дякую кожному з вас, що, не полишаючи свої безпосередні професійні обов'язки, активно дійсно всі включилися в ту величезну волонтерську роботу. Ну, бо інакше і не могло бути. Ми сьогодні, крім того, щоб забезпечити навчальний процес, ми маємо забезпечити тил. У нас є освітянський тил, у нас є військовий тил сьогодні. І е, от саме сила в тому, що ми активно з першого дня фактично включилися е, в таку роботу. Е, сьогодні е, звучать гарні слова напередодні нашого професійного свята. Тож хочеться побажати кожному з вас міцного здоров'я в першу чергу, реалізації е, своїх таких педагогічних, е, якихось там особливих е, тих моментів, які є в кожного з вас, родинного затишку, сімейного, достатку, і все це під мирним українським небом. Ну і в нас одна є ще колега, яка залишилася без квітів, без вина, але це насправді не так, тому що в нас є найбільша педагогічна нагорода нашої громади. Це премія Лесі Українки, тому дозвольте мені, пані Ірино, підходьте ближче сюди до нас. Дипломом лауреата педагогічної премії імені Лесі Українки за вагомі здобутки в освітянській галузі громади, високу результативність праці, творчий підхід до навчання та виховання юних громадян України, зразкове виконання посадових обов'язків та з нагоди Дня працівника освіти е, нагороджується вчитель біології опорного закладу освіти Новоселицький ліцей Полонської міської ради Полонської міської територіальної громади Назарчук Ірина Миколаївна. Вітаємо, Ірина Миколаївна, дякуємо за роботу.
Дякую вам за нагороду.
Всього найкращого, всього найкращого.
Дякую, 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 дякую за таку високу нагороду.
І, і квіти від Франца Францовича.
Приємно. Ні, ні, від нас всіх вітаю.
Ні? Від нас разом?
Дякую вам.
Тоді від нас разом.
Дякую. Дякую за таку високу нагороду.
Дякуємо за роботу.
Слава нашій Україні, слава Збройним силам, перемоги усім, миру нам і нашій незалежній, найкращій у світі Україні.
Дякую.
Дякую.